Вибух на території Державного криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ розслідують у Д Б Р. Про це повідомили на офіційному сайті відомства. Слідчі оглянули місце події, призначили низку подальших експертиз та допитів. За матеріалами справи, трагедія сталася, коли експерти центру досліджували вибухонебезпечний предмет. Він здетонував. Нагадаю, вибух стався дев'ятнадцятого серпня на Київщині. Загинули четверо працівників експертної установи. Також пошкоджений фасад головної будівлі, транспортні засоби та прилеглі будинки.
Проведено огляд місця події, призначено судово-медичні та молекулярно-генетичні експертизи, допитано співробітників експертного центру та інших свідків. Тривають слідчі дії у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статтею двісті шістдесят сьомою Кримінального кодексу України «Порушення правил поводження з вибуховими, легкозаймистими та їдкими речовинами або радіоактивними матеріалами, що спричинили загибель людей або інші тяжкі наслідки».
Шведська влада поки не планує передавати Україні винищувачі «Гріпен», адже вони потрібні і самій Швеції. Про це заявив глава уряду. Зазначив, що планів передавати Україні ці винищувачі наразі немає. Сама ж Швеція чимала за територією держава, яка має захищати себе.
You are probably familiar with famous jets like the U two.
Тим більше, що поки Швецію не приєднали офіційно до НАТО.
Capable combat jets are well known for their superior features and offensive capabilities.
Заяви прозвучали після візиту до країни Володимира Зеленського.
Not as famous as its U S counterpart, the Swedish fighter jet should not be underestimated when it comes to systems and capacity.
Шведський прем'єр пообіцяв, що робитиме усе для підтримки України у повітрі, але поділитися винищувачами зараз не може.
Well, how amazing is it really?
Раніше український лідер розповів, що наші пілоти беруть участь у ознайомчому навчанні на винищувачах «Гріпен». Після візиту до Швеції Зеленський відвідав Нідерланди і Данію. Обидві держави заявили, що нададуть Києву винищувачі еф шістнадцять одразу після навчань українських пілотів та інженерів.
Negative stability design and fly-by-wire flight system replaces.
Забрехався про Україну. На одному із найпопулярніших телеканалів Австрії показали репортаж про мобілізацію до українського війська. Сюжет вийшов у стилі російської пропаганди. Автор показав відео затримання чоловіків і видав їх за роботу військкомів. Чим і забрехався. Телеканалу довелося вибачатися. Українські дипломати обурені, а діаспора в Австрії обіцяє провести розслідування. Сергій Барбо розповість більше.
Один із найпопулярніших телеканалів Австрії показав сюжет про мобілізацію в Україні. Від об'єктивності цей матеріал далекий, ба більше, поширює відверту брехню про Україну. Автор демонструє на екрані кадри затримання чоловіків, видає їх за примусову мобілізацію до українського війська, але це неправда.
Diese
Amateurvideo.
Ці українські відео користувачів є лише деякими прикладами того, що не всі чоловіки готові воювати за свою країну. Ухилення від мобілізації є джерелом для корупції.
На першому шматку відео військові затримують чоловіка і кладуть його до лілиць. Автор австрійського репортажу стверджує, що так діють військкоми. Насправді ж це робота Служби безпеки. Так затримали агента російської Ф С Б. Сталося це в Одесі у березні.
Зашел к командиру пообщаться.
Ще одне відео, яке показали в австрійських новинах, назвали так: «Українська мобілізація в університеті». І це також брехня. На цих кадрах справді студент, але його ніхто примусово не забирав до війська. Датоване відео вереснем торік. Тоді цей студент кілька разів намагався виїхати за кордон. Коли його знову не випустили, відмовився покинути пункт пропуску. Прикордонники вивели чоловіка з будівлі.
Не можна відкидати того, що він спрацював непрофесійно або заангажовано. Достеменно ми не знаємо, розслідування не проводили. Але е, по цих відео конкретно вже були спростування. Їх можна було нагуглити. Е, питання в тому, я от тільки не перевірила, чи були вони дійсно англійською мовою, хоча з Google Translate, зрештою, мова не така важлива. Комплекс факторів може бути і непрофесіоналізм, і заангажованість, і а, людина стала об'єктом цих маніпуляцій і так далі.
Автором цього шедевру маніпуляції є журналіст Крістіан Вершюц, один з найпопулярніших медійників Австрії. Але біографія репортера оскандалена. дві тисячі дев'ятнадцятого йому вже забороняли в'їзд до України. Тоді у Ем Зе Ес пояснили причину. Вершюц їздив до окупованого Криму через Росію. Однак згодом заборону скасували. Цей австрійський репортер відвідував Україну. Зокрема, зняв репортаж про ексгумацію жертв російських злочинів в Ізюмі торік. Крістіан Вершюц сумнівався, що стало причиною смерті українців.
Світ вражений тяжкими злочинами російської армії, які були виявлені в Ізюмі. Тільки О Р Ф висловлює сумніви. Сотні мирних жителів, у тому числі цілі родини, вбиті та понівечені. Багатьох закатували, кількох кинули в братські могили зі зв'язаними за спиною руками. Було виявлено багато російських камер тортур. Факти, які шокують світ, але применшуються кореспондентом О Р Ф.
У своєму ж останньому репортажі австрійський журналіст маніпулює темою корупції під час мобілізації. З одного боку поширює відверту брехню, як оці відео, але з другого розповідає про реальну історію одеського військкома Борисова, до якого мають питання правоохоронці. Такими маніпуляціями обурена українська діаспора Австрії. Обіцяють провести власне розслідування, довідатися, чи має стосунок Росія до створення цього репортажу.
Суспільний мовник в Австрії, він доволі такий як то сказати, м'яко, нейтральний. Вони стараються не піднімати гучні теми. В нас вже були випадки, коли наші інтерв'ю, які знімалися якби для live, не висвітлювали в медіа, тому що там були занадто прямі тези. В цьому каналі, взагалі-то в мовнику є дуже багато цензурування, і найгірше, що цей мовник працює за фінанси платників податків.
Зрештою, телеканал вибачився за відверту брехню в етері, а сюжет на сайті мовника приховали.
Важлива перемога на інформаційному фронті в Австрії у розвінчанні російської пропаганди. З подачі власного кореспондента в Україні провідний австрійський канал О Р Ф маніпулятивно подав репортаж про Україну. Разом з небайдужою спільнотою ці маніпуляції були викриті. Дякую всім, хто допоміг викрити маніпуляцію. Спільно ми довели, що маніпуляціям не має бути місця у вільній журналістиці.
Утім, автор маніпулятивного репортажу продовжує працювати на суспільному телебаченні Австрії і своєї спеціалізації не змінив. Він і надалі висвітлюватиме події з України. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Нова хвиля спеки насувається на Італію. Її прозвали Нерон на честь давньоримського імператора, який, за легендою, спалив вічне місто. Високі температури кочують до Апеннінського півострова з Африки. Метеорологи прогнозують високу вологість і тридцять вісім градусів за Цельсієм у низці італійських районів, а на Сардинії стовпчик термометра може показати і сорок два градуси вище нуля. Така температура протримається щонайменше до неділі. Їй на зміну прийдуть грози і шквальні вітри. Минулі вихідні в Італії прозвали пекельними. Та попри серпневу спеку, італійські міста переповнені туристами. Від палючого сонця рятуються парасольками і купанням у фонтанах. А місцеві кав'ярні розпиляють воду вентиляторами, щоб освіжити відвідувачів.
У Франції також спекотно, але ми вирішили пережити цю задуху в Італії, адже тут так багато цікавих місць, які хочеться побачити. Історичні пам'ятки, прекрасний Рим і краса, яка нас оточує довкола, роблять спеку стерпною.
Зараз мені комфортно, але це лише десята ранку. Мене трішки непокоїть, якою буде погода вдень. Тим паче сьогодні висока вологість.
Ну, далі в нашому етері поговоримо про візити до європейських країн президента України. Ну і, звісно, не тільки у марафоні «Незламна країна». За кілька хвилин побачимось.